Що случилось?
Бо ти ходиш, причитаєш, ти вспоминаєш якихось інстасамок, чуєш ти самець?
Та я щось. Те саме, бля.
Кемел ти, блін.
Я просто щось мав зробити, і ви мені баки позабивали цими своїми
Ходячий.
А тобі Ксюша Манікен подобається візуально?
сміхуйочками. Я не знаю, хто це, я ні разу не бачив.
То подивись.
Та нахуй мені, мені он треба, блін, роботу робити.
Ти знаєш, що її обікрали? Ну, вона віддала свої шість мільйонів гривень шахраям.
Гривень?
Да.
Хто?
А це наша якась була?
Ксюша Манікен.
Ти сама сказала, що віддала.
Віддала? Ну так і є, вона віддала.
Ну, віддала.
Ну так хай блядь, заробить дві секунди.
Хто її винен?
Монобанк каже, що винен.
Так її
В
Сама винна.
зразу цей, зразу закинули на счет.
неї вона е, шукала в Телеграмі Монобанка е, саппорт.
Вона неї пройшло цим трансфером, поняв? Вона їх навіть не почувствувала.
Ну, а хтось создав канал, поняв, розводили якийсь. І, типу, і вона, типу, перечислила три і три, три і три і два мільйони. Ну, грошей. Ну так хто винен, блядь? Вона чи хто?
Кажуть, удали програму Монобанк, скачай по посиланню.
Поняв, він скачав. Ну то що, блін? Надо бути уважним, да.
Сама винна.
Ну.